9 серпня, п'ятниця. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. Чому військовий передумав повертатися на фронт і вирішив зайнятися протезуванням? Правоохоронець з Івано-Франківська переправляв ухилянтів на Буковині. Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України відбувся у Хотині. Коли готувати осінній одяг? У п'ятницю, 9 серпня, у Чернівцях попрощалися з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Солдату Андрієві Руденку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава герою. Після реабілітації хотів повернутися на фронт, але вирішив змінити плани після того, як сам пройшов процедуру протезування. Андрій Ільїн на протезі 10 місяців. Воював в АТО з 2016 року. Після початку повномасштабного 4 місяці був артилеристом на Донецькому напрямку. Евакуйовуючи побратимів, отримав поранення. Про те, що підштовхнуло Андрія Ільїна навчитися протезуванню, розповів знімальній групі C4.
Андрію Іліну 32 роки. Мати відмовилась від нього у 3 роки. Батько пив і залишив родину. Виховувала його бабуся. Коли померла у 12 років, він сам пішов до інтернату і змушений був працювати, щоб заробити свої кошти.
Та я працював багато везде. Все підряд, коротше. Шаурма, стройка, шиномонтаж, мойка, потім там завод, потім. А я даже оператором работав на цьому, на таксі 994. Ну, приймав закази, розмовляв з людьми. Потім мене вигнали, правда, кажуть, ти багато розмовляєш. Обидно, звісно.
Став на захист України у 2016 році. 3 роки служив у десантно-штурмовій бригаді за контрактом в АТО. З початком повномасштабного вторгнення повернувся у зону бойових дій артилеристом.
Найскладніше було вибратися оттуда. Да, це коли ти приходиш на позицію ти ще можеш зайти. Слава Богу, заходиш, а от вже коли треба виходити, і оцей страх, оце все, блін, щоб якось вийти, ці дрони літають, воно, ну, дуже страшно, чесно говоря. Даже отак от. Лежиш, не їсиш толком взагалі нічого. Я за 3 дня пам'ятаю, тільки курив сигарети і пив воду, і все. Це адреналін, це все, міни взриваються, коротше. Дуже страшно.
Під час обстрілів Андрій Ільїн евакуйовував побратимів і сам потрапив під обстріл. Від осколків отримав поранення ніг.
Ну, добре, що дуже швидко зреагувала вся ця команда, що цей, ну, на евакуацію. Тому що, якщо, не дай Бог, я би там пролежав би, Чуть більше времени, то мені б могли подрізати вообще дві ноги, тому що кров йшла з усіх ног. Ну, не було такого якогось отчаяння, знаєте, там, типу, от ноги нема. Нема, так і нема. Був такий хлопець, коротше, в нього теж не було ноги, то він собі малював на аркуші паперу, коротше, ногу і так прилажував і дивився на неї. Ну, це це. Це все залежить від чоловіка. Психологічно. Мені ампутували кусочок ножки, потім кажуть, треба ще обрізати, мені ще так обрізали. Я хотів оцей кусочок, кажу, дайте мені, я хочу підсвічник собі зробити. <laughs> Стоїть, кажу, вдома. Так мені ніхто нічого не дав.
Андрій Ільїн проходив реабілітацію у Вашківцях на протезі 10 місяців.
Працював над тим, щоб ходити, тому що я хотів ходити. Є люди такі, що не хочуть ходити, і вони все лежать, там щось у них там вічно, вони там кричать, кажуть, погано, мені так не це, не то, не сюди. Ну, як би таке. Є такі, ну, такі люди. А я проходив собі, я тренувався, я питався ходити, я ходив, потім натер ножку, перестав ходити.
Андрій Ільїн навчився їздити на велосипеді та стрибати на скакалці.
Зараз, правда, больно ходити, тому що, ну, ножка вже чуть всохлась і дуже-дуже-дуже больно ходити. Ну, скоро-скоро прийде. Мені сказали, що поміняють, все зроблять. Сьогодні їздив в цех туди, робили заміри ноги, і буде все, ну, буде новий культиприйомник. Да, я, кстати, сам його буду робити. <laughs> Я ж буду, якщо я хочу навчитися протезуванню, так як я собі це зробив, бо тому що мене попросили, ну, якщо можна, то я ж приїхав отсюда, з Ніколаєва, не отсюда. Я в основному сам буду вчитися. І надалі, коли вже я зможу це все робити, то я буду допомагати їм, буду так от їздити туди.
У планах Андрія Ільїна було повернутися на фронт, але рішення змінив.
На війну я завжди успію піти, чесно говоря. Дай Бог, вона скоро закінчиться. Ну, в армію я завжди можу попасти, а от вибратися туди дуже тяжко. А от зараз, якщо є можливість вибратися туди, я вибрався, я попробую тут, як воно буде все хорошо.
Андрій Ільїн вважає, що суспільство до людей з протезами лише звикає, але йому така увага до вподоби.
Мене от нічого не дратує, мені подобається, коли я йду, мені подобається люди, я чувствую їх взгляди на собі, да. Я такий, як ще ну, люблю внимание ще, дуже такий паразит. А оце коли йду, вони всі дивляться, і в мене навіть якось, фіг його знає, як гордость такий, йдеш собі, на тебе все дивляться, що звізда якась, да, така. Ну, це своєобразно так. Ну, все одно. Лучше, конечно, з двома ногами. Ну, так як вже одна, є протез.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
ДБР викрило івано-франківського правоохоронця, який на Буковині організував канал переправлення ухилянтів за кордон. Він залучив до бізнесу ще двох місцевих цивільних мешканців, шукав охочих потрапити до Європи та пропонував їм перейти кордон за 10 тисяч доларів з особи. Спільники правоохоронця підвозили чоловіків автомобілем до лінії кордону поза межами пропускних пунктів у Чернівецькій області. Далі вони показували так званим клієнтам, як пішки перейти до Румунії. Йдеться у повідомленні Державного бюро розслідувань. Під час обшуків у фігурантів вилучили 20 тисяч доларів, незареєстровану зброю, бойові припаси, а також два автомобілі, в яких перевозили ухилянтів.
Нині правоохоронцю та двом його спільникам повідомили про підозру. Двом із них вже обрали запобіжні заходи – тримання під вартою. Розбудова прикордонної та транспортної інфраструктури на українсько-румунському кордоні, підвищення фінансової спроможності територіальних громад гірських територій, забезпечення функціонування освітньої галузі в умовах воєнного стану. Ці та інші питання порушили на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України, який відбувся на Буковині. Які проблеми озвучили представники громад краю, розкажемо у сюжеті.
Реабілітація військових для Хотинської громади пріоритетна. Нині працюють над створенням простору, де військові зможуть отримати якісну та кваліфіковану допомогу.
Ну, для нас є надзвичайно важливий комплекс питань стосовно реабілітації військовослужбовців. Зокрема, ну, центр реабілітації ми вже відкрили у своїй лікарні кластерній, але зараз працюємо над формуванням якісного простору центру ментальності. І саме в цьому руслі, в цьому буде заключатися, ну, якби наше ключове питання в тому, чи держава зможе забезпечити на своєму рівні фінансування відповідних навчальних закладів вищої освіти по підготовці відповідних працівників.
У Глибоцькій громаді цьогоріч спільно з Європейським Союзом почнуть реконструкцію залізниці на ділянці Львів, Чернівці, Вадул-Сірет, Держкордон.
В нашій громаді побудований Вадул-Сирецький термінал. Це надзвичайно велике підприємство, яке дозволяє транспортувати більше 100 тисяч тонн зерна і транспортує набагато більше на даний момент. Воно стало одним з можливих варіантів розвитку логістичних шляхів України і сьогодні обслуговує не тільки Західну Україну, а повністю всіх підприємств агропромислові нашої держави. Надзвичайно важливо, що цей проект передбачає не тільки будівництво колії, але й передбачає і електроопори, тобто електрична мережа дозволятиме на ці колії ставити електричний транспорт.
Не залишили без уваги оновлення предмету «Захист України». Згідно з освітньою програмою, у громадах створюватимуть осередки, де діти раз у місяць цілий день вивчатимуть цей предмет. У Юрковецькій територіальній громаді цього навчального року створювати такі осередки не будуть.
При формуванні бюджету ми не знали про те, що буде отаке питання на протязі року, і не закладали на це кошти у формуванні бюджету, тому і не подавали заявку на те, щоб Створювати цей осередок. Чому? Бо там надзвичайно потужні умови для фінансування. Кожна мама не хоче з села, щоб їх дитина десь добиралася навчання. У нас повністю оснащені класи всім тим, що зараз необхідно, для які були вимоги, у нас все є.
Конгрес місцевих та регіональних влад при президентові України вперше відбувся на Буковині. Він проходив онлайн і офлайн форматах. Представники Офісу президента, народні депутати, голови 52 територіальних громад Буковини обговорювали проблеми, які виникають на місцях, та шукали шляхи вирішення. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C4.
Українці у 2024 році стали частіше розлучатися та рідше одружуватися. Найменше укладених шлюбів зафіксували на Буковині. За даними аналітиків Open Data Bot, у перше півріччя в Україні уклали понад 72 тисячі шлюбів. Це на 15% менше, ніж торік. В Чернівецькій області цьогоріч зареєстрували 1376 нових сімей, а розлучилися 268 родин. На Буковині під приводом надання матеріальної допомоги шахраї ошукали 59-річну жительку Вижницького району на понад 40 тисяч гривень. Буковинка побачила в соціальній мережі оголошення про додаткову матеріальну виплату. Тоді вона перейшла за посиланням, а згодом їй зателефонував невідомий. Під час спілкування шахрай увійшов в довіру до буковинки та заволодів даними її онлайн-банкінгу. Після перерахував з її карткового рахунку майже 41 тисячу гривень. Триває досудове розслідування. З 27 липня 2023 року почав діяти закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні. І хоч змінювати назви вулиць почали раніше, питання перейменування і досі залишається дискусійним. Одні вважають, що це не на часі, інші навпаки говорять, процес просувається повільно. Згідно із законом, завершити процес декомунізації потрібно до 27 липня 2024 року. Якщо громади не встигли зробити це самостійно, рішення приймає обласна військова адміністрація. У Чернівецькій громаді останніх 60 вулиць перейменували під час сесії міської ради 25 липня. Яка ситуація з перейменуванням вулиць на Буковині? Далі у сюжеті.
У Чагорській територіальній громаді вулиці Жукова, де проживає Мар'яна Хмара, перейменували на вулицю Свободи.
Ми ставимось дуже позитивно до перейменування цих вулиць. З таких старих назв ще Радянського Союзу ми відходимо. У нас були перейменовані вулиці, такі як Жовтнева, Жукова.
Вероніка Веренко проживає на вулиці Провулок Новий. Її назву не змінили.
Так і повинно бути. Для чого тих вулиць тут Жукова і не знаю ще когось, і не знаю ще когось, коли є наші хлопці, які погибли, які мають заслуги за те, щоб називати.
Загалом у Чагорській територіальній громаді перейменували 21 вулицю, 4 за розпорядженням Чернівецької обласної військової адміністрації.
Останні вулиці – це вулиця Жукова, вулиця Колгоспна. Ми надали ці всі зараз документи. Одне, що було у нас таке, що перейменування вулиці надавалося якісь певних незручностей по адресі, тому що вони знали, наприклад, вулиця Інтернаціональна, ми перейменували на національну. Ну, так і всі вулиці, але незручності такі, що зараз потрібно міняти технічні паспорти на будинках, і десь люди вже привикли до цих вулиць.
Таблички з назвами перейменованих вулиць жителі Чагорської громади будуть замінювати за власні кошти, бо фінансів у бюджеті немає. А у Магальській територіальній громаді перейменовано 50 вулиць, 8 з них перейменувала військова адміністрація.
Все відбувалося в спокійній формі, без особливих дебатів, дискусій. <laughs> Пропонували кожен свої варіанти, але більшістю голосів приймали нормальне рішення по кожному конкретному випадку.
Органи місцевого самоврядування громад на Буковині повинні були до 27 січня 2024 року на сесіях та громадських обговореннях визначити вулиці, які потрібно перейменувати, а до 27 квітня визначитися з новими назвами. Хто не зробив цього, то відповідно до закону обласні військові адміністрації мають право перейменувати самостійно.
Найменше проблем було з Вижницьким районом, тому що там переважна більшість було перейменовано, буквально кілька десятків залишилось. А в Чернівецькому районі найбільше потребувало перейменування Ванчиковецька громада. Ну і якщо ми говоримо за Дністровський район, то саме в цьому районі, на превеликий жаль, найбільше населених пунктів і найбільше вулиць не були перейменовані. Тут мова йде більше ніж за сотню вулиць. Частина з них озвучувала ту причину, що в них ще далі відбуваються громадські слухання, і вони не дійшли згоди, яким чином вони будуть перейменовувати вулиці, які потрібно перейменовувати, які не потрібно, тому що були представники громадськості, які відстоювали збереження колишньої назви вулиці.
У Чернівецькій області перейменували 1550 об'єктів топоніміки. Робоча група перейменувала 252 вулиці, яким не встигли змінити назву до 27 квітня.
Потрібно, напевно, в першу чергу звертати увагу на видатних постатей безпосередньо Буковинського краю, Чернівецької області, які народилися, жили, працювали і творили тут. Це відомі освітяни, діячі культури, мистецтва, науки, техніки. Найбільше вулиць було перейменовано на честь Юрія Федьковича, Ольги Кобилянської, Леоніда Каденюка, Володимира Івасюка, Назарія Яремчука та Івана Миколайчука.
Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини C4.
Понад 1500 заходів, які відвідали більше 40 тисяч людей. Резиденцію молоді у Чернівцях заснували 3 роки тому. Простір відкрили у 2021 році, 12 серпня, у День молоді. Всі активності у просторі для молоді безкоштовні. Бажаючі мають можливість організувати власні заходи. За 3 роки резиденція розширилась та має кілька окремих приміщень. На базі установи працює 3 хаби. Зокрема, «Співдія заради дітей», «Вільна» та «Вона».
Софія Богданова з Луганщини у 2021 році переїхала до Чернівців на навчання. Майже одразу стала активною учасницею молодіжно-громадського руху міста.
Починалося все з молодіжної ради Притча, куди я вступила активісткою. І, власне, якщо не помиляюсь, десь в жовтні минулого року мене запросили знятись у відео «Свої». Це рубрика, яку запустила резиденція молоді про внутрішньопереміщених осіб з числа молоді. Так почалася моя пряма комунікація з резиденцією молоді. І пізніше, в січні, мене запросили на позицію HR. Я дуже багато навчилась від активної молоді Чернівців і продовжую вчитись, надихатись, обмінюватись досвідом.
Максим Москалюк разом з друзями відвідав щонайменше 30 заходів, організованих на базі молодіжного центру.
Я відвідую цей центр десь рік. Я дізнався від свого друга, який запросив мене на захід, що називався Від True People, CV. І ми там грали в настолки, і тож так я познайомився з резиденцією молоді. Мені одразу сподобалося, що це молодіжний простір, який допомагає молоді реалізувати себе. Тож завдяки цьому молодь може реалізувати свій потенціал. Саме це мені і подобається тут.
Відвідав, напевно, 40 заходів. Запам'ятались, мені дуже сподобався воркшоп чотириденний «Як вирішити конфлікти», як будуються громади і як взаємодіяти з людьми на такому базовому або громадському рівні. Навчився взаємодіяти з людьми, трішки поборов свою соціофобію і познайомився багато з ким, дуже багато з ким, і це було дуже класно.
За 3 роки у резиденції молоді організували понад 1500 подій.
Ми продовжуємо працювати. Нам сьогодні 3 роки, ми маємо 3 приміщення, ми розвиваємося, мережуємося. Плануємо відкриття ще одного молодіжного центру з додатковим приміщенням у Садгорі. От найближчим часом розпочнуться ремонтні роботи, і молодь Садгори матиме змогу також відвідувати молодіжні заходи поблизу себе. Дякуємо за підтримку агенції ООН у справах біженців, тому що це за їхньою допомогою буде відремонтовано приміщення та облаштовано.
Більшість подій, які відбуваються у резиденції молоді, фінансують меценати та міжнародні партнери.
Ми разом відкриваємо молодіжні центри, працюємо над цим, працюємо з меценатами, донорами, партнерами, тому що ми хочемо, щоб Все-таки кошти не були тільки з міської ради, а щоб це було в синергії, в партнерстві. І нам це вдається. Міська рада виділяє приміщення однозначно, а ми вже шукаємо партнерів, потім проводимо ремонтні роботи, закуповуємо обладнання.
Євген Пасалюк, Андрій Курдубан. Новини C4.
Спека повертається. За словами буковинських синоптиків, наступний тиждень буде теплим, але стовпчики термометрів вже не піднімуться вище 30 градусів. Яких ще змін готує погода та чи варто готувати осінній одяг? Далі у сюжеті.
Спека, дощ, сильні пориви вітру та температура повітря від 18 до 28 градусів тепла. Такою була погода цього тижня у Чернівецькій області. Яку синоптичну картину буковинцям очікувати наступного, чи повернеться 35-градусна спека, або ж навпаки, на вулиці стане прохолодніше, спитаємо у синоптиків. Холодний атмосферний фронт, який пануватиме на вихідні на Буковині, принесе дощ та грози. З наступного тижня опадів не буде, а температура повітря поступово підійматиметься.
Вже на підході до Чернівецької області холодний атмосферний фронт. Вже в найближчий час можна спостерігати грозову діяльність, а також опади помірної інтенсивності. Ще така ситуація збережеться і на ніч на суботу. І починаючи з неділі, і практично до кінця тижня сонячна, хороша погода з комфортними як для цього періоду температурами до плюс 28, в окремі дні, там вівторок, середа, до 26 градусів. Тобто як для цього періоду комфортні температури повітря, повітря без опадів і без небезпечних явищ.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та своїх рідних і залишайтеся на C4.